Курі по горах, як женуть куропаток в горах. Купа, е, а один Давид каже, буде, ти гонишся, як за блохою. І сказав Саул: прогрішив я. Вернися, сину мій Давида, а на думці, ох, я тебе вб'ю. Вернися, сину мій Давиде, бо не вчиню вже тобі зла за те, що дороге було моє життя в очах твоїх цього дня. Це вже другий раз він його милує. Ну, але що йому вірити теж. Каже, а Давид відповів та й сказав: ось царів спис, і нехай прийде один із слуг, і нехай його візьме. А Господь відплатить кожному за його справедливістю та правду його, що Господь дав тебе сьогодні в руку мою, та я не хотів підіймати своєї руки на Господнього помазаника. І ось яке велике було життя твоє цього дня в очах моїх. Такий великий нехай буде, таке велике нехай буде моє життя в очах Господа, і нехай він урятує мене від усякого утиску. І сказав Саул до Давида: благословений ти, сину